Прикарпатські ескулапи грали у футзал, аби допомогти бійцям АТО. Обласна клінічна лікарня організувала благодійний турнір для збору коштів на потреби військових. Загалом у ньому взяли участь 6 команд. Деякі медики представляли цілі відділення. Хірурги, лори, стоматологи та навіть патологоанатоми вийшли на паркет коледжу фізвиховання, аби показати, що вони не лише лікарі, але й непогані спортсмени.
Сказали нам наші дівчата: "Хлопці, ви граєте в футбол, проведіть турнір". Ми кажемо, на чого? Каже, зробіть під це, скажімо, зробіть його доброчинним, зберуть гроші, люди будуть знати, працівники лікарні, і це, що є така ідея, от так вона родилась.
У фінальному двобої зі стоматологами перемога дісталася хірургам з рахунком 3-2. Для участі у змаганнях медики здавали добровільні грошові внески. У підсумку призовий фонд склав понад 10 тисяч гривень. Ці гроші лікарі передали командиру 4-го батальйону оперативного призначення Нацгвардії.
Я думаю, їм також було приємно. Така невеличка частинка тих коштів, якихось тих подарунків ми їм передали. Також буде приємно, що ми з ними є, що в душі ми з ними завжди кожної хвилинки.
Комбат Степан Шуляк зізнається, така підтримка нині на часі, адже батальйон добровольчий, в ньому воюють бійці з різними фінансовими можливостями. Відтак не завжди можуть забезпечити себе належним спорядженням.
Кошти будуть витрачені до кінця на відновлення, ремонт техніки. Ще лишилися в нас питання по ремонту техніки і придбання зимового взуття ще для взводу розвідки. Ми докуповуємо зимове взуття.
Подібні благодійні турніри відбуватимуться і надалі. Загалом медики планують організовувати їх раз або двічі на рік. Можливо, запрошуватимуть до участі працівників інших лікарень.